Привіт! Поговоримо? Я думаю, багато хто з нас чув фразу «Чим більше витрачаєш, тим більше грошей тобі повертається і приходить». І ось на просторах інтернету всі дуже чемно говорять, не працює ця фраза, бо ось я витратила всю зарплату і сижу без грошей. Але що насправді має на увазі фраза «чим більше витрачаєш, тим більше заробляєш»? Дивіться, для того, щоб зрозуміти її, вам варто зрозуміти те, як це працює. Якщо я більше витрачаю, значить мені треба більше заробляти. Це не говориться про те, що чим більше я потратила грошей, тим більше мені звідкись з неба впаде. Ні-ні. Тут просто, коли є певне фінансове виховання, коли ви певно фінансово і економічно десь там собі, знаєте, в голові все склали правильно, то ви розумієте, якщо мені потрібно, для прикладу, кожен місяць платити там 10 тисяч гривень за оренду квартири, 5 тисяч гривень мені потрібно на обслуговування автомобіля, 3 тисячі гривень мені, наприклад, займають там гуртки дітей, навчання і все інше. І там, до прикладу, 10 тисяч мені потрібно для того, щоб харчуватись. І того ми розуміємо, що нам потрібно 28 тисяч гривень мінімальних затрат. А значить, я, як людина, яка розуміє, що 28 тисяч гривень кожного місяця я витрачаю, я буду шукати роботу, яка буде покривати це. Тобто я не буду погоджуватись, наприклад, на роботу там когось там за 5 тисяч гривень, так? Або якщо навіть я погодилась на роботу за 5 тисяч гривень, я повинна розуміти, що або мені потрібно знизити мої витрати, або мені потрібно знайти ще одну додаткову роботу, яка буде покривати моїх 28 тисяч гривень. І в такому плані ми починаємо шукати методи, як мені заробляти. І це стосується того, коли в нас починають виростати потреби, починають виростати наші розходи. Тому завжди говориться, що чим більше я витрачаю, тим більше я заробляю. Тому що абсолютно адекватно для мене буде піти знайти більш високооплачувану роботу, там пройти якесь навчання додаткове, знайти якісь перспективи розвитку, щоб збільшити власний дохід. А якщо в мене, допустимо, витрати на місяць 28 тисяч гривень, я заробляю 50 тисяч гривень, і я не збільшую своїх витрат, то в принципі на своїх 50 тисяч гривень я абсолютно адекватно можу продовжувати собі Жити і працювати, і ніяк не гнатися за тим, аби заробити більше. Тому що моїх 50 тисяч гривень покриває повністю мої витрати, плюс в мене ще залишається, а значить, потреби працювати більше немає. Але це працює не завжди. Чому це працює не завжди? Тому що є люди, які вважають, що гроші звідки будуть падати їм з неба. І починають викручувати ось цей принцип «більше витрачаєш, більше заробляєш» на те, що от я витрачаю, а гроші до мене не йдуть. От вони мене не люблять, гроші мене не люблять, вони до мене не йдуть, вони в мене не тримаються. Але дивіться, для того, щоб гроші вас любили і вас трималися, є одне чудове правило. Гроші люблять рахунок. Хочете більше заробляти? Почніть рахувати, що ви витрачаєте, подивіться, де можна оптимізувати ці витрати, а тоді думайте, чи вам потрібно зменшувати ваші витрати, чи вам потрібно збільшувати ваші доходи. Тобто ми дивимося на градацію того, що нам потрібно, на що ми витрачаємо і куди йдуть наші гроші. Якщо ми не рахуємо свої гроші, якщо ми їх не пильнуємо, якщо ми за ними не спостерігаємо, то вони як вода. Ми їх просто там туди, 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 там поїли, там кафешка, там ще щось, там ще щось, там ще щось, і якісь там базові потреби ми закрили, і все. Приходить місяць, і ми не знаємо, де наші гроші. Ми не бачимо. Також є такий момент, коли говорять, що подорожі допомагають заробляти більше. І зараз всі купили квиточки і поїхали відпочивати, приїжджають з відпочинку і кажуть, нема грошей, бо ми гроші потратили. Але чому подорожі і відвідування інших країн допомагає вам більше заробляти? Коли ви їдете в іншу країну, ви знайомитеся з їхньою культурою, ви бачите їхній менталітет, ви дивитеся, як люди себе ведуть, як люди на що вони витрачають гроші, як вони в загальному обходяться з цими грошима, що в них є, або де вони заробляють, або як вони це все роблять. І ви, хоч і там можете звертати, не звертати увагу і не задумуватися про те, як воно відбувається, але у вас в голові відкладаються певні моменти. Ви собі відкладаєте те, що, наприклад, там от квартира може бути не облаштована, там не знати якими меблями. Тобто квартира може бути в дуже гарному стилі лофт, зроблена з мінімалізмом, і це буде ок. І ви вже собі думаєте, я отут планувала ремонт, я там хотіла якусь там дорогу шафу, яка заполонить мені всю стіну, але от я була ось там і там, я там знімала апартаменти, і там було дуже класно, дуже мінімалістично, і це було дуже кайфово. Все, це вже вам економить гроші, розумієте? Так само там ви бачили якийсь там автомобіль, і ви зрозуміли, що от цей автомобіль буде кращим, ніж там ви хотіли якийсь там незрозуміло який. Ви спілкувалися з якимись іноземцями, які теж там розповідали вам про якісь своє життя, про якісь моменти свого життя, і ви звідти десь собі почерпнули оцей момент, і воно на психологічному рівні вам просто закарбувалося і залишилося оцей слід свій про те, що от так і так можна зекономити, а так і так мені треба більше працювати. Або там ви відвідали першу свою країну, і зазвичай є оцей момент, так, я буду краще працювати, я буду більше працювати, я знайду ще якісь додаткові джерела доходу, тому що я хочу відвідати ще одну країну, і ще одну країну, і ще одну країну. І тим самим ваші мрії стають вашим поштовхом до дії. І так виходить, що чим більше ми тратимо, тим більше ми заробляємо. Тому що в нашій психіці закладається той момент, що я чогось хочу, я вже один раз спробувала цього досягти, в мене все вийшло, а значить, я можу досягнути цього знову. Тому, любі мої, пам'ятайте, усе, чого ви бажаєте, може здійснитися, але за умови, що ви будете розумно розпоряджатися не тільки своїми фінансами, але й своїми власними емоційними резервами.